Ну що, людоньки, ви завжди бачите мене, що я така сильна, впевнена в собі, знаю, що я хочу, куди я йду, знаю, відповідаю за те, що я говорю, що думаю. А можна <laughs> я сьогодні буду скиглити? Скиглити та плакати. Бо я сьогодні чомусь не можу позбавитися емоцій, не можу вирішити питання самостійно і звертаюся до вас. Люди, які звали сюди війну, да, на нашу українську землю, з партії регіонів, ОПЗЖ, оці ці чиновнички і покидьки, вони при владі зараз. Вони під час війни, коли ми шукали, во що одягнути нашу армію, вони отримували зарплатню, мільйони на рік. Ну, мали карні справи, журналісти писали про величезні статки, досі йдуть розбірки. А от ці люди, вони во владі, дуже крепко во владі. Що происходит? Вони роблять отакусіньку маленьку справу, да, використовуючи власну посаду, підлеглих, чи великі гроші, які вони здобули чомусь на держслужбі і в органах, ну, працюючи в органах місцевого самоврядування, і вони зразу ж роблять фото, піар і кидають інформацію в простір. Правда, ніхто їх не лайкає, ніхто їх не дивиться. Там родини їх дивляться, може, підлеглі дивляться. Ну, вони це кидають і показують. Бачите, ми під час війни працюємо. І саме страшне, що з цими людьми фоткаються ті, хто втратили саме дороге, поховали власних дітей, чоловіків, родичів. Дитина загинула на війні, от на цій, яку кликали партія регіонів, ОПЗЖ. А батьки фоткаються от з тими людьми, які готували, да, от підґрунтя для цієї війни, які працювали на партію регіонів. І батьки фоткаються разом з цими людьми за подачку маленьку. Хтось там дав приміщення, захист зробили, хтось ноутбука подарував. Я не знаю, як до цього ставитися. Чи намагаються заглушити цей біль, щоб привернути до себе увагу. Я не маю права засуджувати їх, але я заплуталась і от виливаю на вас, да, виливаю на вас ці думки, щоб ви написали офіційні світлини. Пан Вербицький, екс-прокурор, да, журналісти стільки розслідувань зробили. А от он фоткається біля батька загиблого воїна. У того воїна було псевдо Макар. Він живцем згорів на війні. Тато і мама збирали гроші, щоб купити спецтранспорт, щоб вивезти тіла загиблих героїв, щоб їх поховати. А от офіційне фото з заходу для ветеранів, але Знову на цих фото батько загиблого героя і пан Орлов, який його закривали, його звинувачували, що він організував побиття журналістів, побиття тих, хто були за Євромайдан. Ну, він із партії регіонів. Багато статків у нього. У нього статків, як у дурака махорки. А він відпрацював на держпосадах. У нього там, ну що у нього там, квартири, ну як завжди. Квартири, ділянки і зарплатня в мільйон під час війни. А пані Вішнякова з військової районної адміністрації, вона ніколи не працювала в бізнесі, а має і квартири, і ділянки. А її батьки все життя в органах місцевого самоврядування попрацювали, теж не бізнес. І от мені, знаєте, мені дивно, хто з її родичів на війні. Може, чоловік, брат, сват. Кому вона допомагає? Скандали з деклараціями, заповненнями і купівля дорогих автівок. Це було про пана Гринчака, який керує військовою районною адміністрацією. Що робить, ніхто не знає. Ну, фоткається він на тлі от таких от батьків і родичів загиблих військових. Батьки загиблих військових, покалічені воїни, які приходять на це заходи. Я не про вас, я про себе, як це сприймати. Бо партія регіонів ОПЗЖ за ваш рахунок намагається підняти власний рейтинг. Вони роблять світлини не для того, щоб вам допомогти, а для того, щоб поставити світлинку на власний Фейсбук, телеграм-канал, щоб чернь бачила, що воно працює. Но там же подвійне дно. Ви знаєте, я з того покоління, яке бачило, як відправляли хлопців на війну в Афганістан. Да, Радянський Союз нікого не питав, ні батьків, ніяких прав там не було. Відправили і все. Калічили хлопців, гинули вони. І всі знають, що це ганебна війна, але ніхто не може це відверто сказати. Так от, був батько одного з загиблих. Йому привезли сина в цинковій труні, ховали вночі, да, коли йшла афганська війна, їх ховали вночі, ну, щоб бунтов не було. Так от, він бігав по горкомам партіям, по ісполкомам, стучав кулаком по столу, намагався розслідування справедливості вимагав. І комуняки дали йому должность, да, дали посаду. Начальник по взаємодії з воїнами-інтернаціоналістами. І затих. Він такий був задоволений. Працював, отримав зарплатню від тих, хто послав його дитину на смерть. І зараз я бачу, як партія регіонів, яка кликала сюди війну, робила підґрунтя, щоб це у нас розкололось суспільство. І от зараз партія регіонів Піаряться на тих, яких вбив Путін. Партія регіонів і ОПЗЖ поклонялися цьому покидьку. І, здається, мені поклоняється і далі. І от напишіть мені в коментарях, як ви до цього ставитеся. Бо я з власними почуттями, думками розібратися не можу, я в розпачі.